Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який допоможе родинам військових, які потрапили в полон або зникли безвісти, отримувати грошові виплати. Скільки виплачуватимуть та кому саме? Докладніше далі. Новий законопроєкт, запропонований Міноборони, про зміну до статті про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Він має удосконалити норми та порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям, взятим у полон або у заручники, а також примусово затриманим у нейтральних державах або зниклим безвісти. Слід зазначити, що виплати полоненим, а точніше їхнім родичам, відбувалися і відбуваються зараз, але поки що вони регулюються підзаконними актами, зокрема постановами Кабміну. Старший лейтенант Зе Ес У В'ячеслав Коновалов розповідає: у січні я лежав у шпиталі з Ігорем, морпіхом з Азова. Він був у полоні майже два роки. Весь цей час йому щомісяця йшло сто тисяч гривень, які він отримував на нулі. Половину суми щомісяця отримувала його мама, а решту половини, усю суму відразу, Ігор отримав, повернувшись із полону. На його переконання, у новому законі буде прописана та сама норма. Скільки військовий отримував до того, як потрапив у полон або зник безвісти, стільки йому і нараховуватимуть. А це щонайменше сто тисяч гривень, адже не будучи на нулі, потрапити в полон чи зникнути досить складно. Швидше за все, у підсумку в законопроєкті номер одинадцять чотириста сім буде прописано оклад за останнім місцем служби, плюс грошове забезпечення з різними надбавками за звання, вислугу років, додає юристка, колишня директорка Центру надання безкоштовної вторинної правової допомоги Наталка Костишина. Ситуація зі зниклими безвісти складніша. Родини зниклих мають право отримувати гроші до моменту підтвердження смерті. Однак що буде у випадку, якщо смерть не підтверджується? Військовослужбовець одного з допоміжних підрозділів гірничо-штурмової бригади «Едельвейс» зазначає, що спочатку потрібно дочекатися закінчення війни, а потім вносити до закону корективи щодо термінів виплат. Наразі виплати зниклим безвісти йдуть, але вони обмежуються максимум трьома роками. На родичів тиснуть, аби вони відмовлялися, і в дев'яноста дев'яти відсотках це спрацьовує, каже Наталка Костишин. Що стосується того, хто саме отримує грошове забезпечення. Військові можуть заздалегідь визначити, хто отримуватиме їхні гроші у разі полону або зникнення через особисте розпорядження. Цей документ військовослужбовець може скласти заздалегідь і завірити у нотаріуса, або ж це можна зробити прямо у частині. Якщо такого документа немає, то гроші розподілятимуться між дружиною, неповнолітніми дітьми, батьками. У разі їх відсутності виплати розподіляються між іншими родичами, включаючи повнолітніх дітей та рідних сестер або братів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.